Людоньки, всім привіт! Вирішив сьогодні трішки потішити хейтерів електромобілів і розповісти з власного досвіду, а я електромобілем володію вже три роки, скоро піде четвертий рік. І за ці три роки я зрозумів декілька речей, про які дуже часто в оглядах не говорять продавці чи, наприклад, замовчують, якось не дістають на поверхню самі власники цих самих електромобілів. Бо скрізь звідусіль лунають такі якби речі, що електромобіль – це економно, електромобіль – це безтурботно, не треба нічого там, ні сервісу робити практично ніякого, заряджаєшся вдома по нічному тарифу, то взагалі ледь не безкоштовно. Ти їздиш, по повітрю літаєш та і все. Насправді, маю сказати, що якби все так і було, то і сьогоднішнього відео теж не було. Давайте подивимося глибше, що такого негативного може бути у володінні електромобіля. Я зараз не дарма знаходжусь біля лічильника і ввідної групи електроенергії в свій будинок, адже якщо ви маєте приватний будинок зі стандартним вводом без збільшеної потужності і придбали електромобіль або думаєте про його купівлю, варто задуматись над тим, що вам все ж таки доведеться збільшити потужність ввідних автоматів, бо в стандартному виконанні вони мають потужність на рівні п'яти кіловат. І коли ви ввімкнете зарядний пристрій на електромобіль, який починається потужністю десь біля двох кіловат, а найрозповсюдженіші варіанти це десь тринадцять там, до шістнадцяти ампер, це до три і три кіловати, то у вас на будинок залишиться всього-навсього два кіловати. І вам або доведеться почергово все робити, користуватися феном, користуватися бойлером чи пральною машинкою і заряджати електромобіль, або, ну, знову ж таки, ми по-нормальному, щоб у нас не спрацьовував захист і не вибивало електрику в будинку, нам треба збільшити потужність, поставити потужніший автомат. І якщо це робити правильно, то доведеться додатково ще витратити трішки грошей. один кіловат потужності коштує зараз біля півтори тисячі гривень. То от якщо ви хочете заряджати без проблем електромобіль, вам треба збільшити потужність вводу на три кіловати. А це, ну, десь біля п'яти тисяч гривень, якщо з копійками порахувати, і це майже додаткових сто доларів. Це ще у нас нічого не зламалось в машині, не треба їй робити сервіс. Все добре, у нас є з автомобілем зарядний пристрій, і вже треба заплатити для підготовки приватного будинку до прийому електромобіля отаку суму. У мене детально є відео про те, як готувати будинок, яку потужність, які зарядні пристрої використовувати для зарядки електромобілів. Посилання на нього залишу внизу, перейдіть, погляньте і ознайомтесь. Також важливо, якщо ви плануєте заряджати електромобіль у себе вдома, то щоб це було дійсно вигідно, треба встановити двотарифний лічильник, який буде з двадцять третьої до сьомої, наприклад, рахувати в половину менше вартість електроенергії, яку ви використовуєте. Це, мабуть, найдоцільніший варіант використання. Я двотарифний лічильник встановив ще дуже давно, коли в мене не було електромобіля, і маю сказати, що Ще до купівлі електромобіля він окупився, тому що є велика кількість пристроїв, в першу чергу, наприклад, опалювальних, які вночі споживають вдвічі менше грошей. Тому і вам це рекомендую. Якщо у вас дві фази, то вам лічильник новий обійдеться десь в декілька тисяч гривень. Якщо три фази, то під п'ять тисяч гривень приготуйтесь виділити на цю всю процедуру. Щодо процедури зарядки електромобіля, навіть якщо з ним поставляється в комплекті стандартний зарядний пристрій, який вставляється в звичайну розетку, я все ж таки для зручності і кращої безпеки рекомендую встановити стаціонарний зарядний пристрій будь-якого виробника. Вони є різних потужностей, різних видів і марок. Чому? Тому що в першу чергу ці пристрої краще вологозахищені, у нас немає постійного смикання в розетку, у нас немає самої розетки, яка може від часу там перегрітися, оплавитися, в неї можуть послабнути контакти. Ця розетка погано вологозахищена, там в процесі дощу, там якогось там снігу чи снігопаду може спрацьовувати захист самого зарядного блоку. Саме тому, вже повторюсь, на власному досвіді рекомендую все ж таки встановити стаціонарний зарядний пристрій. У ньому буде найголовніше – це нормально з'єднані контакти з мережею, яка заходить до вас в будинок. Тому що, ну, вилочка в розетку, воно якось, чесно кажучи, не дуже підходить для постійного використання, адже там є постійне навантаження, доволі таки немаленьке. Зарядний пристрій стаціонарний. Якщо беремо найпростіші, вони починаються десь більш-менш нормальної якості від двохсот доларів. Хочете контроль по Wi-Fi, докиньте ще сто доларів, ну і далі вже залежить від того, яка потужність вам потрібна і які у вас в цілому можливості. Тобто збільшуємо потужність на вході, додаємо двотарифний лічильник, ставимо стаціонарний зарядний пристрій і вже ми виходимо на цифру біля там трьохсот-чотирьохсот доларів. Ще, ще знову ж нічого в автомобілі не ламалось, ми на ньому ще навіть не їздили. Це нам просто треба зробити для того, щоб підготувати будинок для його прийому. А нагадаю, що у порівнянні з автомобілем на двигуні внутрішнього згорання вам цього робити не треба. Ви просто приїжджаєте на заправну станцію, вставляєте пістолет і заправляєтеся необхідним типом пального, на якому їздить ваш автомобіль. Далі, річ, якою електромобіль від автомобіля з двигуном внутрішнього згорання також абсолютно не відрізняється, це мийка автомобіля, оскільки електромобілі, вони ж все ж таки зараз є недешевими, є багато хто купує їх новими, там в супер якихось цікавих кольорах, як оцей приклад, то його також треба мити. І маю сказати, що якщо це робити доволі часто, то витрати на мийку ледь не більші за рік, якщо порахувати, ніж витрати на електроенергію на зарядку цього електромобіля, звісно, якщо це робити вдома. Ну, але це робити доводиться що вдома, що віддавати, наприклад, на мийку. Тому в цьому випадку також не забуваємо і про витрати на електромобіль, на його чистоту і охайний вигляд, адже купивши сучасний, екологічний, економічний вид транспорту, їздити на ньому у всьому брудному, ну то якось трошки таке.
А далі поговоримо про речі, які в електромобілях присутні так само, як і в автомобілях з двигунами внутрішнього згорання, і за ними також потрібен догляд. Перше, з чого хочеться почати, це річ, про яку не знає велика кількість власників автомобілів з двигунами внутрішнього згорання. А власники електромобілів, навіть якщо і знали, то на початку при купівлі їм сказали, що от ніяких фільтрів, ніякої оливи у вас тут міняти не треба, просто берете і катаєтесь. То от вам така цікава новина. В електромобілях, як і в більшості сучасних автомобілів з двигунами внутрішнього згорання, присутня така штукенція, зараз я її дістану, така штукенція, як салонний фільтр, яку треба регулярно замінювати, щоб ви дихали реально свіжим, приємним по запаху повітрям, а не якимись відходами, пилюкою чи тим, що назбирав ваш електромобіль, ваш такий порохотяг, коли їздив по нашим дорогам. Штукенція недорога, до тисячі гривень, але в наших реаліях її треба міняти хоча б раз на півроку, аж дихати важко з нею. Ох, поруч. Під час заміни фільтра не забуваємо зробити антибактеріальну обробку нашого салону. Залишаємо, нехай працює, а ми тікаємо на хвилинок двадцять п'ять. Наступний важливий елемент, за яким також потрібен регулярний догляд, незалежно від того, на якому типу тяги рухається ваш автомобіль. Це електротяга чи двигун внутрішнього згорання. Це щітки склоочисників. Вони втрачають свої властивості не від пробігу, не від того, на якому типу пального їздить автомобіль, а від звичайного банального атмосферного впливу, перепаду температури, вологості, бруд, який потрапляє на гумки склоочисників, робить так, що з часом вони починають гірше протирати скло, з'являються смужки, вони починають гірше прилягати до самого скла через те, що гума розправляється, вона від температури знову ж таки втрачає свої властивості. І найгірше, мабуть, це те, що вони з часом починають рипіти або взагалі рватися. Це суттєво погіршує огляд дороги, особливо при поганих погодних умовах, саме тому їх потрібно регулярно замінювати. І тут я хочу дати вам одну невеличку, але дуже корисну рекомендацію. Для заміни склоочисників, що на авто з Д В З, що на електромобілі, я використовую склоочисники Bosch AeroTwin, які володіють винятковими характеристиками якісного і тихого очищення навіть за екстремальних погодних умов. Bosch AeroTwin оснащені гумою за технологією Power Protection Plus із запатентованим покриттям і довговічною формулою, чим забезпечують відмінний огляд, безпеку та комфорт водія. А ще склоочисники Bosch AeroTwin мають аеродинамічну форму, чим знижують супротив повітрю, що є дуже важливим для електромобіля, адже це дозволяє хоча б трішки заощадити запас ходу. Ну і, звісно, це суттєво знижує шуми, які прориваються в салон автомобіля. Детально дізнатись про технологію Bosch AeroTwin ви можете внизу в блоці опису під цим відео, і там же ви знайдете посилання на сайт, на якому дуже зручно зможете підібрати склоочисники під модель свого автомобіля.
От у мене задній склоочисник, то він взагалі розірвався. Це при тому, що автомобіль має пробіг біля двадцяти тисяч кілометрів. І задній склоочисник, він не використовується так часто, як передній. Тому, як бачите, теж треба догляд, теж потрібні витрати. Ніхто не скаже, чого воно само не доливається, чому треба ще купувати і ще щось доливати. Мало бути не так. Гальмівна система електромобіля потребує такого самого регулярного обслуговування, як і автомобіля з Д В З. Раз на два роки потрібно прокачувати гальмівну рідину, щоб вона відповідала своїм характеристикам. І знаю, зараз багато хто скаже, так, електромобіль, він же ж зазвичай гальмує системою рекуперації і так далі, на що воно так треба. Воно все правильно до того моменту, поки не стається якась екстремальна ситуація, де вам треба задіяти екстрене гальмування. І тут в дію якраз таки вступають звичайні гальма. І якщо вони будуть недостатньо ефективними, може статись лихо. Тому за цим теж треба слідкувати. Охолоджуюча рідина, якої в сучасних електромобілях також немало, особливо коли є декілька двигунів, коли є велика батарейка, коли є супершвидкий зарядний порт, і ви цим активно користуєтеся, теж треба слідкувати за рівнем охолоджуючої рідини. Її треба регулярно замінювати, мінімум раз на п'ять років, щоб вона не втрачала свої властивості, і колись в один морозний день, який станеться раз на п'ять років, щоб у вас не розмерзлись не тільки двигуни, а ще й дороговартісна батарейка. Інакше в такому випадку таке розмерзання буде коштувати набагато дорожче, ніж розмерзання двигуна внутрішнього згорання. Ай, це прям, я не знаю, люди думають, що все в електромобілях так гарно і ні за чим не треба слідкувати. Елементарно, в електромобілях в деяких марках використовується свій специфічний антифриз, є недешевим. Також в деяких марках потрібно замінити його дещо раніше, там, раніше раз на два, на три роки, тому що виявлені певні дефекти з ними. Елементарний приклад, мій знайомий нещодавно на Kia Niro робив повну заміну. Це не дешево, бо тут не просто воно міняється, зняв патрубок і злив, тут є система теплового насосу, потрібно спеціальне дилерське обладнання, щоб запустити систему прокачки роботи всіх електричних помп. І це коштує немаленьку копієчку, щось на офіційному дилері, здається, називали знайомому на Kia Niro, повторюсь, це знову ж тотожно Hyundai Kona, а біля вісімнадцяти тисяч гривень. Мінімально, що він знайшов, це щось біля десяти тисяч гривень на заміну охолоджуючої рідини. Коли її злили, вона там частково була кристалізована. Тобто, ну тут теж треба якби тримати і руку на пульсі, почитувати інформацію відносно свого електромобіля, того, що ви придбали на різного роду форумах чи чатах, щоб, ну, якби не втратити момент, коли станеться якесь лихо, і потім обслуговування чи взагалі експлуатація утримання електромобіля виліться просто в отакезну суму. Опа!
Небагато хто знає, що в електромобілі, окрім основної великої батарейки, обов'язково є ще маленька дванадцятивольтова акумуляторна батарейка, як і в автомобілях з Д В З. І так само, як і в автомобілях з Д В З, ця акумуляторна батарейка виходить з ладу. Причому, по моєму досвіду, якось дещо швидше і частіше, ніж в автомобілях з двигунами внутрішнього згорання. Справа в чому? Від цієї маленької акумуляторної батареї електромобіль живиться в момент, коли ви його відкрили, коли ви сіли і не підключили ще основну велику акумуляторну батарею. А через те, що під капотом електромобіля триста шістдесят п'ять днів на рік все ж таки прохолодніше, ніж під капотом автомобіля з Д В З, а я нагадаю, що швидкість хімічних реакцій залежить від температури доволі таки суттєво, то і акумулятори помирають набагато швидше, адже навантаження, бортова мережа – це радари, асистенти, освітлення, кліматична установка по потужності, вони залишились такі самі, як і на автомобілях з Д В З, а розмір, а ємність, так би мовити, акумуляторної батарейки, вона менша стала. Так, звідси прибрали стартер, основний такий навантажуючий елемент, але тим не менше решта всього залишилася незмінною. І ще одна особливість. В багатьох електромобілях якимось дивним чином ем, облаштована система зарядки маленької дванадцятивольтової акумуляторної батарейки. Вона може відбуватись тільки від зарядки електромобіля в момент зарядки її від зарядного пристрою, основної батарейки. Може заряджатися під час їзди. Але знову ж, якщо ви робите короткі поїздки, заряджаєте основну батарейку там раз на два тижні, і в такому випадку маленькій акумуляторній батареї може не вистачати того часу, поки вона заряджається там в процесі їзди чи в процесі зарядки від мережі. Саме тому вони дуже часто йдуть недозаряджені, знаходяться в холоді і через це дуже швидко помирають. Так, вони коштують дешевше, ніж на автомобілі з Д В З, тому що менші по своєму розміру, по потужності, але все рівно вони коштують грошей. На Volkswagen ай ді три нещодавно я міняв, ця акумуляторна батарейка обійшлася в три тисячі п'ятсот гривень, на Mazda вже свою попередню я також міняв. Тобто майже от зараз сто доларів викинь на акумуляторну батарейку, і це ще електромобілю немає трьох років. Дуже часто вони на таких термінах виходять з ладу. І особливість в тому, що навіть якщо ви купите електромобіль на гарантії, через певний час оця штукенція під гарантію не підпадає, тому що вона свій термін типу як пропрацювала, і до неї відношення таке саме, як до гуми, до гальмівних колодок. Це витратний матеріал, і це лягає на плечі вже безпосередньо власника. Ще один момент. Якщо у вашого електромобіля є люк чи панорамний дах, а у великої кількості електромобілів вони є, якось вони в базових комплектаціях частіше встановлюються, ніж в автомобілях з Д В З, то за цим <laughs> пристроєм чи за цією опцією також треба слідкувати. Не будете слідкувати, елементарно не будете чистити дренажні отвори, куди стікає вода, отримаєте воду в салоні. І мене якось вода в салоні електромобіля лякає більше, ніж вода в салоні автомобіля з Д В З, тому що може дзизнути трішки струмом. Це такі мої страхи. Ну, але все рівно за цим також треба слідкувати, також важливий елемент, до нього треба час, до нього треба зусилля, або віддавати кудись на сервіс і платити знову ж грошенята. Також в електромобілях потрібно регулярно замінювати мастило в редукторі. Якщо два двигуна і є два редуктора, треба подвійно робити заміну. Це невеликі кошти, але а. Треба витратити час, б. Треба теж витратити кошти. Ніякої безкоштовності, як бачите, і тут немає. Шини на електромобілях також треба змінювати частіше. Навіть якщо електромобіль має свого брата чи сестру з двигуном внутрішнього згорання, знаходиться з ними в одному класі, то зазвичай він буде важити більше. У нього є важка батарея, також нелегенький двигун, і через це шини стираються швидше, через більше навантаження. А ще дуже часто в електромобілях використовуються шини типу еко з зниженим коефіцієнтом кочення. І як показала практика, досвід, що все, що вони мають знижене, так це термін своєї служби. Дуже часто вони, по-перше, передчасно стираються, по-друге, починають тріскатися, і їх доводиться замінювати частіше, ніж шини стандартні, звичайні на автомобілі з двигуном внутрішнього згорання. Що ж, гадаю, я не надто сильно налякав вас оцими своїми надуманими такими витратами часу і грошей на утримання і експлуатацію електромобіля. А ті, хто весь цей час <laughs> чекали і ще не написали в коментарях, що Іване, всі ці витрати, вони ж компенсуються меншою витратою на пальне, адже тут зарядка електромобіля, вона ж ну, практично безкоштовна, ти це робиш вдома, копійки. Так, я з вами згоден, електромобіль потребує набагато меншої уваги щодо витрати на сервіс, на регламентні роботи, олива, фільтри, там якісь датчики, ГРМ чи ще щось подібне. Але дуже мало хто говорить про такий важливий параметр, як втрату в ціні електромобіля в цілому через два, три, чотири, п'ять років після його купівлі новим. А ця втрата, вона перекриває просто будь-які затрати на пальне, якби ви їздили на автомобілі з двигуном внутрішнього згорання. Я ще не бачив жодного автомобіля з Д В З, який після купівлі новим в салоні через два-три роки настільки суттєво втрачав свою вартість. Приведу приклад. Цей електромобіль в Німеччині новим коштував в районі тридцяти п'яти-тридцяти шести тисяч євро. У дві тисячі двадцять другому році, будучи річним з пробігом менше п'яти тисяч кілометрів, він був придбаний з усіма витратами, з доставкою сюди в Україну за двадцять вісім тисяч євро. Через два роки, от зараз дві тисячі двадцять четвертий рік, у автомобіля пробіг менше двадцяти тисяч кілометрів, йому зараз три роки, і дай Боже, щоб я його зміг продати за п'ятнадцять тисяч. Більше ніж в половину від своєї вартості новим він втратив за три роки всього-навсього. Повторюсь, я ще такого не бачив. І це, до речі, стосується не тільки цієї конкретно моделі. Велика кількість автовиробників відмічають те, що їхні автомобілі, електромобілі так суттєво просідають в ціні. Це реально перекриває просто будь-які витрати на пальне і робить його купівлю, якщо говоримо саме про новий або наближений до нового електромобіль, абсолютно економічно невигідним. Особливо, якщо ви їздите мало. Якщо ви їздите багато, живете за містом, кожен день на роботу з роботи, чи, можливо, їздите містами, річний кілометраж у вас там, дай Боже, двадцять-тридцять тисяч кілометрів, то ви, скоріш за все, так особливо через це засмучуватись не будете. Але якщо ви їздите, наприклад, як мій електромобіль, там десять тисяч кілометрів на рік, то це дійсно відчувається доволі таки суттєво. Ця різниця, ця втрата в ціні, вона могла б покрити там декілька капітальних ремонтів двигуна чи якоїсь складної роботизованої коробки, і я б міг щасливо їздити на автомобілі з Д В З, не думати, де мені зарядитись і де мені відремонтувати батарейку. До речі, ви помітили, що я не говорив абсолютно про деградацію батарейки, тому що за три, чотири, п'ять років, навіть десять років, ти про це особливо не думаєш. У тебе є, як бачите, набагато більше інших проблем, які коштують тобі грошима, які ти заплатив на початку при купівлі електромобіля, набагато більше, ніж якась поломка. Ну, тим не менше, електромобіль – це прикольна штука, і я його не збираюсь ні в якому разі продавати. На ньому їздити цікавіше, ніж на автомобілі з Д В З через свої ходові характеристики, постійну наявність нормального крутного моменту, нормальну динаміку, розгін, відсутність шумів, відсутність запахів, відсутність цієї запаморочливої рутини з сервісами різного роду. Та ти за це заплатив на початку доволі таки немаленьку суму, ну але вже заплатив, то що робити? Гадаю, вам такі думки, такий мій досвід були цікаві. Якщо так, тисніть вподобайку, думки, коментарі, все своє враження від власників чи взагалі в цілому, що ви думаєте про електромобілі. Багато хто тривалий час говорив, що це от прям майбутнє, ми на цьому будемо їздити. Зараз вже так більша кількість тих, хто це говорив, не вважає. Навіть автовиробники, які ставили собі плани там до дві тисячі двадцять п'ятого, двадцять сьомого, тридцятого року повністю зав'язати з Д В З, трішки відсунули ці терміни і продовжують клепати автомобілі з двигунами внутрішнього згорання. Що буде далі? Побачимо. Дякую за увагу. Якщо було цікаво, підпишіться на цей канал, щоб не пропускати нові відео. І до нових зустрічей.